Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Я ось тільки що йшла від калітки і побачила, що в нас уже вилазять проліски чи підсніжники, біленькі проліски наче. Я знаю, що в мене є тут їх рядочок, і ось тут. І так он пішли. Так що скоро будуть. Хоча ось передають, що буде декілька днів дуже тепло, там плюс 14 чи скільки, а потім знову прохолодно. Це, звичайно, не дуже добре, але що ж ми зробимо? Як уже буде.
Привіт вам, друзі, ближче. У мене сьогодні, ну, я не скажу, що прям день такого прибирання, це не генеральне, але я в ванні там сьогодні вимивала все. А це прийшла ось на кухню, бо буду зараз їсти щось готувати, а залізла, і мені <laughs> не сподобались мої судочки. Ну як, вони тут чисті, але буває, знаєте, то там он залізе щось, то там. Хоч я її вимиваю, у мене є ось спеціальна зубна щітка, якою я судочки вимиваю, ну, посуд. Але ж все одно щось не подобається. Тож вирішила зараз ось кисневим відбілювачем все це. Раз-два, і будуть вони чистенькі. Бо ще чоловіку на роботу їх даю, то треба, щоб і чисті були, а ще, <laughs> коли він їх приносить з роботи, то вони ще й чорні бувають. Так що буду зараз наводити трохи чистоту з ними. Бо тут є така ось в мене мірна моя скляночка, щось вона мита-мита, але якась жовта. Зараз треба буде її трошки привести до ладу. Кришечки на низ ідуть. Так, це поки вийме. Тут є таке, що я і зараз збиралася мити, то я вже не мила, а сюди такі, які вони є. Будемо зараз замочувати. Як добре, що є отакий кисневий порошок. Раніше ото мило туди додаєш, господарче треш і ще щось видумуєш, щоб воно відмилось. Як піниться.
Все, судочки всі вимила. Ну, деякі є такі гарні, як новенькі. Ось це скляночка, вона така жовта була, біленька. Відповідаю, а то будуть такі точно коментарі. Прям такі справжні господині напишуть, то ви не мили їх, та вони такі мили. Але все-таки воно ж зношується, жир десь осідає. Але раз в декілька місяців, ну так вони вимиваються. І все. Деякі викидаються, нові докупляються. Так і є, все по-простому. От так. Ще зараз буду готувати борщ швиденький, лінивий, як я називаю, і дістала ось таку капусту. Мене запитували, що ви з неї робите. Це така ось нарізана капусточка з аспірином. Тут нічого немає, просто заливаєте перший раз порізану капусту окропом, залишаєте десь на 5-10 хвилин, зливаєте і додаєте на одну літрову банку одна таблетка аспірину, залили окропом і закрили. І все. Але, чесно кажучи, я вже відступила від цього способу. Я більше вже закриваю тушковану капусту з цибулею, морквою, перчиком, помідорами. Так як той варіант мені більше подобається і менше місця займає. Більша порція, але менше місця. Тож, оце в мене останні такі баночки, не баночки, а бутлі, бо тоді, коли я закривала цю капусту, не було у мене зайвої тари, були тільки такі 3-літрові. Тож зараз я візьму десь отак на борщик собі на порцію, а цю на друшлак зілью і в морозилку в пакет. І до наступного разу. Ще можна її підсмажити. Так що можна і так, але я ж кажу, більше вже тушкована мені подобається. Тут також використовую в борщ. Борщ вже готовий, будемо зараз їсти. І відкрила ось такий напій. Живчик називається. Всі його так хвалили, що він такий смачний, ну прям дуже-дуже. Ну, мені не зайшло. Не знаю. Ну, звичайно, ми його вип'ємо, але прям щоб так смачно-смачно, то ні. Це просто, що заливаються яблука окропом, воно там стоїть, не пам'ятаю вже скільки, 12 годин наче. Потім перекип'ятити та і закрити. Ну, будемо пити. Але більш <laughs> робити не буду, бо довго з ним морочитися.
Якось так. Це я готую їсти. Вирішила запекти ось картоплю таку шматочками з м'ясом. Але м'ясо я замаринувала у вині домашньому. І воно таке ароматне, так пахне. Хочу подивитися, що з цього вийде. Спробуємо. А то хто слідкує за мною, той бачив, що я показувала, що ми наробили вино. Воно у нас так швидко не розходується, хоч ми і можемо і поділитися з ним, але ж ну, стоїть, коротше. Думаю, ну що це? Треба ж кудись його <laughs> використовувати. Замаринувала, постояло. Так що будемо їсти м'ясо у вині. І так замотала фольгою. Не сильно, правда, там не так, що нічого не видно. Десь буде парувати, десь ні. І в духовку відправляю.
Все, на сьогодні я справилася. Борщ зварили, потім картопля то Максиму буде на роботу. Ну і не тільки, звичайно, ну то вже буде на завтра. А на сьогодні на вечерю я ось зробила. Хто здогадається, що це таке? Мамалигу. Це такі спогади дитинства. Бабуся дуже часто готувала її, пам'ятаю, так більше було набагато, але ми трошки зробили, нам вистачить. Тут ось цибулька з шкварочками, але я сюди не додавала, бо Женя, напевно, шкварками не захоче, а от з молоком, я пам'ятаю, також і в дитинстві їли, <laughs> наїлися такої соленої, а потім цукор додавали, молочко, і то був такий десерт. Так що, можливо, з молоком захоче. Ну, якось так дуже-дуже захотілося, але все одно, знаєте, вже не то воно. В дитинстві було все таке смачне, інший смак. Зараз я, ну, поки варила, скуштувала. Звичайно, їсти можна, але не той смак. Ну, нічого, поїмо. Пишіть в коментарях, чи куштували ви колись мамалигу і чи зараз готуєте. Я готую, але дуже-дуже рідко, знаєте, то як дуже захочеться щось згадати смак той дитинства, тоді і робимо. На цьому буду закінчувати своє відео. І до нових зустрічей. Пока-пока.